Розпочинаємо післяматчеву прес-конференцію команди збірна України U-17 і перед мікрофоном головний тренер команди Володимир Подкопаєв та пасуюча команда Олександра Молчанова. Олександра, скажіть, чому сьогодні така гра, чому не вдалося перемогти СК «Балту», яку ви до цього вже перемагали?
Я думаю, нам сьогодні не вистачило впевненості та командної гри. Ми вийшли на площадку та грали як окремі люди, а мали бути командою.
Дякуємо. Володимир Анатолійович, що ви скажете про сьогоднішній матч? В чому причина поразки?
Ну, по-перше, я хочу поздравити команду Балти з проходом в слідуючий круг, в слідуюче коло цього кубку. А зіграли ми таким чином, тому що дуже важко в цьому віці грати з одної і той же команди. Це дві рівні команди за класом, але дуже важко, тому що діти – це діти. І вони вже впевнені в тому, що вони в прошлу гру виграли, і, почиваючи на лаврах, вирішили, що сьогодні не треба докладати зусиль для того, щоб повторити цей результат. І, як бачимо, це трохи не так. Наробили багато власних помилок во всіх елементах, а коли почали помилятися, почали обережничати і тому наробили ще більш помилок. Це, я думаю, що в подальшому ми спробуємо виправити все це, але це виправляється тільки одним досвідом і віком.
Дякую вам за коментар і побачимо вже в наступному році. Дякую.
Дякую.